Вітаю, шановні, з Новим роком! Наш канал радий повернутися до вас. Обіцяємо, контенту відтепер буде більше та частіше. Ну що ж, поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Глухий від народження ветеран U F C Мет Хіміл вперше в житті почув. Я щойно отримав найпотужніші цифрові слухові апарати з будь-коли створених. Вперше за сорок з лишнім років я можу чути звуки ходьби, сміх людей та голоса своїх дітей. Я нарешті почув голос своєї мами, і вона плакала. Я з нетерпінням чекаю, коли почую голос мого брата Пета. Це чудово, хоча я знаю, мені потрібен час, щоб до всього цього адаптуватися. Круто, що технології дійшли до такого рівня, і Мет тепер має можливість чути. До речі, у грудні дві тисячі дев'ятого року Джон Джонс був дискваліфікований і отримав у рекорд першу та єдину поразку в кар'єрі, застосувавши в поєдинку проти Мета Хеміла на той момент заборонені удари ліктями. Після того, як влітку минулого року Асоціація атлетичних комісій з боксу та єдиноборств одноголосно проголосувала за відміну заборони даних ударів, Мет Хеміл заявив, що готовий відновити кар'єру і дати реванш чинному чемпіону U F C у важкій вазі Джону Джонсу. Ну, звичайно, це все балачки, і, думаю, інтересу до цього реваншу не буде. Тим паче Дана наполягає прибрати цей програш з рекорда Джоні. Джо Роган пояснив, чому Перейра не битиметься з Анкалаєвим. Він мав битися з Анкалаєвим, Анкалаєв страшенно небезпечний, він претендент номер один, і він уже давно йде на переможній серії. Він має одну нічию в бою проти Яна Блаховича, який є колишнім чемпіоном. Анкалаєв на вершині, і він уже давно чекає на титульний бій. Але він почав говорити всяке лайно, і Алексу це не сподобалося. Так що він вирішив, до чорта його, нехай він чекає. Алекс просто сказав, що він битиметься в березні, тому що якщо Алекс битиметься в березні, Магомед не зможе вийти на бій через Рамадан. Цього року Рамадан з двадцять восьмого лютого по двадцять дев'яте березня. І якраз у цей період Алекс має намір провести бій. Ідея маринування Анкалаєва мені подобається, але проти кого буде битися Перейра? Також Джо Роган повідомив, скільки Джонні хоче за бій з Аспіналом. Ходять чутки, що Джонс хоче тридцять мільйонів доларів за бій з Аспіналом. Я сподіваюся, що U F C виплатять йому ці гроші. Ну, тридцять чи ні, але я впевнений, Дана все зробить, щоб задовольнити Джонні і виставить його проти Тома. Алі Абделязіс висловився про поєдинок між Магомедом Анкалаєвим та Алексом Перейрою. Анкалаєв сказав мені, я не боротимуся з Перейрою. Я покажу всім, що навіть Ізі не зрівняється зі мною в ударці. Я нокаутую Алекса Перейри і отримую повагу, на яку давно заслуговую. Це непросте завдання битися з Перейрою у стійці та нокаутувати його, але я вірю, що Анкалаєв може це зробити. В цьому спорті можливо все, але на папері, думаю, Анкалаєв, якщо буде битися в стійці, по-перше, дасть нам можливість кайфанути, як відлітає його голова, а по-друге, і для Алекса це буде легший бій.
Колбі Ковінгтон упевнений, що міг перемогти Хоакіна Баклі. Бій з Баклі, знаєте, ми просто розминалися. Усі знають, що я боєць четвертого та п'ятого раундів. Я міг прикінчити його у чемпіонських відрізках. Він важко дихав, йому більше не було чого мені запропонувати. Він не збирався показати великий обсяг роботи в останніх раундах, тому я відчував, що можу взяти гору в цьому поєдинку. То справді був близький конкурентний бій. Хоакін не перевершив мене, не впустив, не завдав серйозних травм. Я переглядав бій, це сталося на другій хвилині. Було схоже на удар головою просто об стегно або щось таке. Це єдине, що обмежувало мій потенціал на сто відсотків. Дуже шкода, що лікар зупинив поєдинок раніше, бій тільки розпочинався. Мабуть, у Колбі ще не відійшла голова. В цілому, це тупо клоун, якого вже час пройшов. Тоні Фергюсон у своїх соціальних мережах натякнув, що незабаром буде анонсовано його наступний поєдинок. Повністю зруйнував себе, щоб усе перевигадати. Я артист, тому прагну показати таке, чого ви раніше не бачили. Усіх з Новим роком! Я тримаю на мушці двадцять п'ятий. Залишайтесь на зв'язку та станьте свідками магії. На мене чекають нові місії. Скоро все дізнаєтесь. Тоні, друже, публіка вже не отримує задоволення і перезавантаження вже не працюють. Ну і проти кого його можна виставити? Хіба що проти старшого Діаза. Це його рівень, і думаю, у другого більше шансів на перемогу. Там ще начебто Дональд Сіроне з фільмів повертається за пластикою у октагон. Можна ще проти нього, щоб було яскраве повернення. Дана Вайт приєднався до ради директорів Meta. Мене ніколи не цікавило приєднання до ради директорів, поки я не отримав пропозицію приєднатися до ради директорів Meta. Я твердо вірю, що соціальні медіа та ШІ – це майбутнє. Я радий приєднатися до цієї неймовірної команди та дізнатися більше про цей бізнес зсередини. Немає нічого, що я люблю більше, ніж створення брендів, і я з нетерпінням чекаю, що допомогти вивести Meta на наступний рівень. Ну що ж, це цікава колаборація, будемо спостерігати за розвитком подій. Потужні анонси турніру U F C в Сіетлі. Головна та співголовна подія вечора. Роб Фон проти Домініка Круза. Трипл Сі Генрі Сехудо проти Сона Ядонга. Турнір відбудеться двадцять другого лютого. Друзі, на, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.